В Олександрії біля Палацу культури Світлопільський люди на колінах зустрічали почесну варту з тілами шістьох загиблих військових. Попрощатись з загиблими в Палаці культури могли усі охочі.
І святі знайшли джерело життя й двері раю.
В результаті обстрілу ракетами на території аеродрому пострадали всього 12 чоловік військових, які виконували свою роботу, які виконували поставлені командиром завдання. На жаль, 5 військових дістали з-під обломків вже мертвими. Сімьох доправили до лікарні, двом надавали хірургічні операції, надавали медичну допомогу, хірургічне втручання, і вони були в реанімації. На жаль, один з них не вижив. І сьогодні ми проважаємо останній шлях шість військовослужбовців.
Олександр Приведений народився 1968 року, стаж військової служби 24 роки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Троїчний Сойні, Господу помолимо, Господи, помилуй.
Анатолій Назаренко народився 1985 року, на військовій службі 14 років. Денис Карпенко 1996 року народження, на військовій службі 2 роки.
Господь наш Ісус Христос, який божественності
Олег Заболотний 1981 року народження, віддав службі 22 роки. Максим Мельничок народився 83-го року, стаж військової служби 16 років.
біля тебе, чоловіколюбче, тобі будемо уважні.
Микола Волошський 96-го року народження, військовій справі віддав 5 років.
Всі вони працювали по контракту, тобто це не призовники, це люди, які свідомо обрали свою професію захищати цивільне населення.
Або під своє прокляття підпали, чи клятву порушили, або іншими якими гріхами, як людина були зв'язані.
Це горе для всіх, це велика трагедія, тому дуже багато людей, всі як одна сім'я, містяни наші.
Шановні присутні, звертаюсь до мешканців Олександрії, близьких, рідних, друзів.
Сумуємо, шануємо воїнів і віримо в перемогу.
Артем Польща прийшов вшанувати пам'ять свого друга Дениса Карпенка.
Парень только неделю назад женился. Невозможно описать эту потерю. Он учился в городе Александрии, после чего закончил военную академию, был лейтенантом. Вся жизнь впереди, ему было 25 лет.
Щоб попрощатися з загиблими, олександрійці вишикувались у чергу на вулиці.
Зараз така ситуація, що єдине, що ми зараз можемо зробити для цих людей, це прийти, висловити свою повагу.
Ми всі побратими нацгвардійці, рятувальники, територіальна оборона, національна поліція, герої.
Олександр Приведений, ми раніше разом служили, були в одному підрозділі, приблизно 15 років разом ми з ним прослужили.
Квіти, не затримуючись біля труни.
Більше 3,5 тисяч людей сьогодні прийшли проститися із нашими воїнами.
Чотирьох загиблих захисників провели на військовий та Новопилипівський цвинтар в Олександрії. Миколу Волошського поховають у Світловодську, Олега Заболотного у місті Калинівка Вінницької області. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.